Є знижки на Дефлю 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це сніданок, ми знову в прямому ефірі. Вчора чи позавчора, точно не пам'ятаю, проїжджаю по Чайну, це великий вузол транспортний у Києві. Ну, там і книжкові ринки, і речові, і так далі. От, і виходжу з переходу, і там підходить жінка, яка, знаєте, продає біля лотків, біля переходу щось. І підходить до чоловіка і каже: ну що там грузини, прорвуться, як думаєш? Я настільки, я ж зупинився, знаєте, тобто, здавалося б, холод, оця вся мжичка в голову, оце все. Прорвуться грузини чи не прорвуться? У мене не дуже оптимістичні новини, насправді, для всіх тих, хто про це говорить всюди, і на роботах, і в кав'ярнях, і між своїх справ, між своїх проблем, між свого болю, тому що дуже багато паралелей між Україною і Грузією зараз, але паралелі це не означає, що це повторюваність. Це часто буває геть про інше, тому що історія і країни, і випадки не повторюються, вони не ідентичні. У Грузії вперше пройшли вибори президента, але не прямі, тобто президента обрав не народ, а колегія виборців. Складалася вона з 300 людей, і там переважно були представники тієї проросійської грузинської мрії. Та і вже заголовки пішли по всьому світу, чи буде з нового року, чи справдиться грузинська мрія. От маленький спойлер, скоріш за все, що так. Переможцем оголошено Михайла Кавелашвілі. Михайло Кавелашвілі – колишній футболіст, як, до речі, і мер Тбілісі Каха Каладзе, тільки Михайло трошки гірший футболіст, це так Циганик каже, я не знаю. От, Кавелашвілі вже привітала «Золота трійка». Це хто у нас? Це президент Сербії, це президент Вірменії і Олександр Лукашенко Білорусі, Олександр Лукашенко. Чинний президент Саломе Зурабішвілі вибори не визнає, називає це фарсом, ну, відповідно, грузинська мрія називає її фарсом. І от бачите такий певний глухий кут, тому що вони обмінюються постійно цими ярликами і суперечками, а далі нічого не відбувається. Мертвий вузол, який намагаються розв'язати хоч якось протестами, не інакше. І от владі через це навіть довелося, через ці протести, скасувати церемонію запалення ялинки біля парламенту. Вони дійшли навіть вже до цього. От, але насправді серйозніших успіхів у протестів зараз немає. Відтік чиновників, дипломатів до протестувальників, пам'ятаєте, який був ще буквально 10 днів тому, коли масово зрікалися влади і переходили на бік протестувальників, зараз вже немає. І влада на поступки не йти не збирається, принаймні публічно про це не демонструє, продовжує скандальні арешти. От, до речі, заарештували одного з лідерів студентського руху, достатньо відомий у Грузії людина, молода, це Ніко Манагадзе, він зараз в ізоляторі, доступу до нього немає. Його і його друга зараз фактично загратували.
Де Саломе Зурабішвілі, запитаєте ви, та? І як конкретно вона протестує проти того, що відбувається? Тому що, по суті, вона вже нелегітимний президент де юре, здавалося б, так, або де-факто, навіть не знаю, як це правильно сказати, тому що обидві сторони апелюють на те, що і те неконституційно, і те неконституційно. Тому я зараз дуже обережно зі словами буду. Саломе Зурабішвілі не заблокувалася у своєму кабінеті. Знаєте, як колись Михайло Шеварднадзе, якого Михайло Саакашвілі фактично виніс з охороною не з кабінету, а з залу парламенту, коли він виступав. Вона вийшла до ялинки, вона вийшла до тої ялинки, по-нашому йолки, пам'ятаєте, як було у нас. От, і її там зустрічають протестувальники величезними оваціями, просто фактично як рок-зірку. Але насправді Саломе Зурабішвілі зовсім нещодавно у Тбілісі, вона пропустила дуже велику частину кривавих протестів у Тбілісі. Вона була у Парижі, а, до речі, у своєму другому рідному місті, вона там прожила, вона там народилася. Вона була на відкритті Нотр-Даму і, ну, імовірно, вона хотіла налагодити міжнародні контакти, тому що у Парижі тоді були всі. І Зеленський, і Макрон, і Трамп, і всі на світі. От, але так співпало фатально, що тоді якраз у Тбілісі було найкривавіше. От, і зараз вона у Грузії, і ви знаєте, оця ялинка, де вони, де Саломе, де люди, фактично єдина точка збору, яка за великим рахунком залишилася. Символи цих протестів, феєрверки вщухли, їх практично немає. Графіті, до речі, ще один символ, ми про це мало говорили, але дуже багато настінного живопису різного. Бачите, його фактично вже замальовують. Це замальовує влада, спеціальні служби, я не знаю хто, але от графіті були дуже провокативні, дуже чіткі. Вони теж були одним символом, як і феєрверки цієї революції. Ну, революції, не революції, вже я не знаю. М'яч зараз на стороні грузинської мрії, і насправді Саломе і протестувальники можуть зараз лише розраховувати на диво перед фінальним свистком. Ну, ви знаєте, от з мережею шириться кліп на пісню, яка... Я не знаю, як це назвати. Я б хотів би сказати, що це вже стало гімном, або навіть не гімном, або спомином за людьми, які стали фактично жертвами цього дуже кривавого протесту. Але так чи інакше, це вже спомин самої революції феєрверків, скоріш за все. І від цього сумніше вдвічі. Давайте послухаємо, як грузини вміють співати про людську душу і людський спротив.
Це Грузія, і насправді так може здатися, що я поставив крапку у цих всіх історіях, але ні, звичайно, ми крапки не ставимо. Просто дуже великі рубікони, точки, які залишилися без відповіді, які, знаєте, нібито їх не було, шанси, які ми не скористалися. Подивимося, як воно буде, тим паче, що зараз у Росії багато проблем на всіх міжнародних аренах, тому, можливо, щось станеться.
Ну і на кінець грудня ж, здається, запланована інавгурація президента в Грузії. Якщо все буде за планом грузинської мрії, будемо слідкувати за тими подіями, які розгортатимуться далі.
24 грудня о 21:00.
Я Маша Єфросиніна. Мою героїню звати Люта. Це сильна вольова жінка, яка тримає все під контролем, але трошки вигоріла. Тож не будьте як Люта. Бережіть своє внутрішнє сяйво. Кожен з нас потрібен Україні.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21:00 на 1+1 Україна.